Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай загине рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 3 квітня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Indian Tarot або колода, яка називається Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки. Це великі аркани Таро трикутної форми, які я зробив минулого року. І нагадую всім вам, що якщо ви бажаєте замовити собі колоду, то тоді пишіть мені на електронну адресу. Її ви можете побачити в описі мого каналу. Що ж стосується 3 квітня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта – це не загальна карта дня, бо на трикутних арканах ця карта в кінці розкладу, тому можете подивитись свій знак і просто перемотати на кінець цього відео, але в будь-якому разі краще дивитися від початку до кінця, не забувати ставити свої лайки, підписуватись на канал чи дописувати щось під будь-яким відео. Мені завжди приємно читати ваші дописи і відповідати, якщо у вас є якісь запитання. Перша карта для представників знаку Овен, бо саме зараз іде цей знак. Що ж, непоганий показник. Вам випала сила. І ця карта каже про те, що ви можете приборкати всі свої недоліки, ви можете спрямувати всю свою фізичну, а також емоційну силу в якесь русло і досягти будь-яких результатів. В цілому день непоганий, ви гарно контролюєте себе і, окрім цього, це непоганий день для військових та спортсменів. Також представники знаку Овен 3 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для тільців. Що ж, на жаль, понеділок пов'язаний з малими результатами. Вища карта, карта Всесвіту, в даному випадку Vakan Tanka, випала перегорнута. Це каже про те, що у вас не дуже багато можливостей зробити щось велике, але щось зруйнувати чи розірвати взаємовідносини ви можете миттєво в цей день. Тобто всі погані справи якісь можна закінчувати саме у цей понеділок. Також представники знаку Тілець 3 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків Medicine Woman, тобто шаманка. Шаманка випадає вам перегорнута, і це каже про те, що цей понеділок поганий день, бо це карта пов'язана з місяцем, а понеділок – це день місяця, і це каже про те, що сьогодні поганий день для зустрічі, поганий день для передачі інформації. Сьогодні велика ймовірність, що вас надурять, що у вас не буде підґрунтя для того, щоб розвиватися. Тому якщо у вас є така можливість, краще перенести важливі зустрічі на інший день. Також в цей день ви можете зустріти якусь божевільну жінку, яка може вам дуже зіпсувати настрій. Для представників знаку Рак випав Warrior, воїн. Карта магу, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні, в цей понеділок, вам краще нічого не починати. У вас недостатньо волі, ви недостатньо сконцентровані, і якщо ви є чоловіком, для вас це дуже поганий день, коли ваша чоловіча енергія буде кудись зникати. Тому намагайтеся бути чутливими в цей день і не проявляти свій егоїзм. Для представників знаку Лев. Карта смерті. Бачите, як вона тут виглядає, цей 13-й аркан. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете щось змінити, радикально змінити, бо сьогодні день пов'язаний з кармою, з трансформацією, з планетою Сатурн. Так, ця планета досить така не поспішає, вона досить повільна в своєму русі, але вона приносить дуже цікаві результати, тому сьогодні такий день, що вам обов'язково слід щось змінити в цей день заради вашого розвитку. Для представників знаку Діва вам випав ворог, тобто карта диявола, бачите, який тут ірокез намальований.
Але він випав перегорнутий, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете боротися з пітьмою, коли темні сили на вас майже не впливають, коли ризик мінімальний і коли ви можете ризикувати і вигравати завдяки своєму ризику. Але не забувайте, що це карта пов'язана з Марсом, з Фатумом, тому якщо ви будете розумна людина, то Фатум вас ніяк не стоснеться. А якщо ви будете навпаки лізти на рожна, то тоді нічого гарного від цього не буде. Тому будьте сміливішими, але не будьте божевільними. Для представників знаку Терези. Що ж, вам випала ваша карта Justice. Одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає внутрішнього балансу, ви розбалансовані, це по-перше, а по-друге, ви не можете раціонально якось мислити розсудливо в цей день, бо у вас немає внутрішньої гармонії. Намагайтеся її якось підіймати. Музика, гарні фільми, а також здоровий секс може вирівняти вашу енергетику. Для представників знаку Скорпіон. Будьте обережні і уважні, вам випала найгірша карта, і це повішаний. Повішаний каже про те, що сьогодні день, коли ви можете принести велику жертву або маленьку жертву, все залежить від вас, тому будьте обережні, бо в цей день можуть надурити, можуть обчистити, а також ви можете сильно захворіти, тому не забувайте тепло вдягатися. Для представників знаку Стрілець. Hermit – це відлюдник в прямій позиції. І він каже про те, що сьогодні не день, коли ви можете вирватися з оточення. Навпаки, будьте обережні, якісь рухи зайві, якісь спрямування вашої енергії, вони не потрібні. Вам слід зупинитися, помедитирувати і з'ясувати, що вам треба закінчити на даному етапі. Не рватися вперед. Ця карта каже про те, що слід бути дуже обережними і не намагатися руйнувати якісь кордони, особливо які ви самі для себе створили. Для представників знаку Козеріг. Що ж, розбита вежа, будьте обережні. Ця карта каже про катастрофи, про якісь руйнування, тому може щось валитися з рук, будьте обережні, особливо якщо ви займаєтесь якоюсь кропіткою роботою, важкою роботою. Я б в цей день вам рекомендував зробити вихідний, ні в якому разі не виходити з себе, ні в якому разі не нервувати, що б не відбувалося навкруги вас. Зберігайте спокій і пам'ятайте, що будь-які руйнування і катастрофи можна запобігти, якщо ви будете дослухатися до прогнозів. Також представники знаку Козиріг у цей понеділок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Водолії. Випала ваша карта. В даному випадку це драмер, барабанщик, але вона випала перегорнута. І це каже про те, що ваші негативні якості можуть всплести. Сьогодні ви можете багато говорити, причому говорити зайвих речей, якихось. Також в цей день слід сконцентруватися на своїй справі і робити одну справу і досконало, ні в якому разі не поєднувати одне з іншим, бо в крайньому випадку буде як за двома зайцями, за двома поженетесь, жодного не спіймаєте. І нарешті представники знаку Риби. Матріарх. І це імператриця в даному випадку. І вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат, коли ваша матір буде потребувати до себе якоїсь уваги, якщо вона жива, якщо ви сама є мати, у вас будуть якісь переживання за ваших дітей, в будь-якому разі підтримуйте зв'язок з дітьми. Також у цей день можливі якісь невеличкі витрати, тому будьте до цього готові. І нарешті карта дня, що загалом принесе 3 квітня, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Шіф. Шіф – це карта, пов'язана з Юпітером. Це володар, це імператор, це суспільство, тобто це дуже важливий день для комунікації з людьми, тому важливі справи краще робити разом з людьми. Це гарний день для керівників, для будь-яких посадовців, а також непоганий день для людей, які звикли робити свою самореалізацію завдяки своїм вмінням і талантам. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Якщо бажаєте зайнятися спортом, прокидайтеся на світанку, у вас буде ціла година для гарної підзарядки з космічною силою. Потім до 14 години краще важливі справи не намічати і ні в якому разі нічого не розпочинати. З 14 по 16 годину досить мінливий час, він пов'язаний з кармою, з долею, з якимись змінами. Тому якщо бажаєте щось змінити, саме вибирайте ці години. Потім до закату сонця і включно на закаті сонця, і аж до півночі дуже неспокійні години. Тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, і якщо у вас є можливість, переховуйтесь в спокійному місті. Бо насправді якраз починаючи з закату і до півночі найнеспокійніші години. І, як ви бачите, багато карт випало перегорнуто. Євгеній це, напевно, побачив, але тут нема нічого страшного, і навіть те, що козирогам випала розбита вежа, теж нічого страшного. Давайте наостанок ще подумаємо про щось таке, що вас дійсно хвилює. Давайте сильно подумайте, я скажу, що це. Вам не вистачає вдачі. Вже котрий раз це колесо фортуни у різних образах випадає саме в перегорнутому стані. І це каже про те, що слід чекати правильних ритмів, їх поки немає. А чому їх немає в теперішньому часі? Тому що не хватає руху, не хватає натхнення, не хватає настрою, не хватає чогось того, що ви б могли задіяти як колись. Так, ви не можете пересуватися, ви можете тільки сидіти на місці, і це спонукає до поганих настроїв. Але в майбутньому по цьому запитанню вас очікує те, що ви очікуєте. І знову нам все показує на знак зодіаку Близнюки. Цей знак зодіаку розпочнеться наприкінці травня, як і звично, і знову нам натякають на близнюки. Щось буде відбуватися, і це карта грошей, тому якщо запитання було про гроші, ви їх отримуєте. Але для цього вам треба пропрацювати те, що залишилося в прошлому, в минулому. Що ж залишилося в минулому? Ваші помилки, які ви, напевно, вони були такі досить серйозні уроки. І якщо ви розумна людина, ви пройшли ці уроки. Якщо ви будете продовжувати знову грати в дурня, нічого гарного це не дасть, бо це карта блазня. Бачите, це хейока. Хейока – це в індіанських племенах були люди, які все робили навпаки. От рекомендація залишити це в минулому і робити все по-новому. Ну, а хто вам може допомогти в теперішньому часі? По-перше, Це саморозвиток. По-перше, не деградувати. Якщо ви будете читати книжки, якщо ви будете їздити, чи хоча б дивитися ті ролики, які вам знадобляться, а не якусь маячню, це вам принесе великий плюс для вашого розвитку. І що вам ще допоможе? І допоможе робити все по-новому, не повторюватись. Карта тотему – це у нас суд. Він випав перегорнута. Не слухайте те, що вам кажуть родичі, робіть так, як того бажає ваше серце, і ні в якому разі не повторюйтесь, якщо бажаєте заробити ось ці великі гроші. І я бажаю всім вам, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани Children of Vakan Tanka, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.